Рак – це слово, яке все частіше можна почути у суспільстві. Це слово лякає. Люди бояться його промовляти вголос і навіть думати про онкологію, щоб не наврочити. Проте про це треба говорити, зазначають лікарі і закликають мешканців Горішньоплавнівської громади уважніше ставитися до свого здоров'я та обов'язково звертатися по допомогу до фахівців не лише з метою лікування, а й профілактики цього небезпечного захворювання. Від 5 до 11 лютого в Україні триває тиждень обізнаності про онкологічні захворювання. Дотепер рак залишається однією з основних причин смертності у світі. Проте хвороба, виявлена на ранніх стадіях, у 95% піддається лікуванню. Головне – вчасна діагностика онкозахворювання. Із метою привернення уваги громадськості до цієї актуальної проблеми телерадіокомпанія «ГОК» спільно з лікарями Центру первинної медико-санітарної допомоги підготувала низку інформативних сюжетів про найбільш поширені й небезпечні онкологічні захворювання, що вражають людей усього світу. Сьогодні мова піде про колоректальний рак.
Колоректальний рак – це злоякісне захворювання, яке пов'язане з ураженням товстого кишечника та прямої кишки. Підступність даного захворювання полягає в тому, що воно ніяк себе не проявляє, тобто може протікати безсимптомно. До факторів ризику ми відносимо спадковий фактор. А саме це коли в анамнезі по першій лінії мати, батько присутні захворювання колоректального раку або ж аденоматозні, поліпозні захворювання кишківника, аденоматозні поліпи, або ж якісь інші захворювання, запальні захворювання кишківника, а також вік 50-75 років.
Колоректальний рак – це третє найпоширеніше онкологічне захворювання у світі. Щорічно виявляють майже 1,5 мільйони нових випадків. До симптомів цього захворювання належить швидка втома, загальна слабкість, поява крові, слизу та гною у випорожненнях, здуття живота, метеоризм, закрепи або навпаки діарея. Може спостерігатись кровотеча з прямої кишки.
Це є основним червоним прапорцем, коли пацієнту слід звернутися до свого сімейного лікаря або ж лікуючого лікаря. Будь ласка, не зволікайте, звертайтеся не тільки з метою лікувальною, тоді, коли у вас з'явилися певні скарги, якісь проблеми, а й з профілактичною метою. До методів виявлення колоректального раку ми відносимо те, що лікар вас опитує, збирає анамнез, а також ви можете здати, якщо ви не відноситеся до факторів ризику, які я перерахувала раніше, раз на 2 роки можете здати кал на приховану кров. Обов'язково. Для цього вам слід звернутися до свого сімейного лікаря, він вам все пояснить і допоможе з цим.
А якщо ви підлягаєте до групи ризику, ви кожного року повинні здавати цей аналіз, а також проходити відеоколоноскопію. Це обстеження, яке допомагає добре відслідкувати стан слизової товстої і прямої кишки. Тому, будь ласка, шановні пацієнти, не зволікайте, звертайтеся вчасно і будьте здорові!